Влучання у Кривому Розі продовжують працювати медики, а також психологи, які вже надали допомогу шістдесяти восьми, шістдесяти восьми містянам, зазначає керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ліквідація наслідків прильоту. Розгорнуті всі е, штаби, надається будматеріали е, і триває ліквідація наслідків ракетної атаки.
Розкидані меблі, потрощені дзеркала. Не через вандалів, а через російських окупантів. Ось так виглядає тепер місцевий барбершоп у Кривому Розі.
Только пришел вот на работу. Вот все, что осталось от нашего недавно только открытого заведения. Так что всем спасибо, кто звонит, спрашивает. Все хорошо, мы, мы все целы, здоровы. Пока не работаем.